Доброго дня! Сьогодні я приготую стегенця фаршировані грибами та сиром, а на гарнір я використаю гриби та полуницю, так як зараз сезон полуниці. Фарширувати стегенця можна овочами, м'ясом, сухофруктами, грибами, сиром та іншими інгредієнтами. Дивно, але це вдале поєднання смаку курячого м'яса, грибів та сиру відоме, мабуть, всім. Курячі стегенця виходять дуже ніжними та соковитими. Ця страва буде доречною як в будні, так і на святковому столі. Для приготування мені необхідно стегенця, гриби, цибуля, сир, яйце. Для гарніру гриби, полуниця, вершкове масло, цукор, коньяк та спеції. Оформляти я буду свіжою зеленню. Спочатку із підготовлених стегенець обережно знімаю шкіру та зачищаю м'якоть від кісток. Нарізаю куряче м'ясо. Шкіру мариную сіллю та спеціями. Пасирую нарізану цибулю та гриби, нарізані кубиками. Пропускаю м'ясо та пасировану цибулю через м'ясорубку. Додаю смажені гриби, нарізаний кубиками сир, яйця, сіль та спеції. Фарш добре перемішую. Шкіру наповнюю фаршем та формую у вигляді стегенця. Закріплюю зубочистками. Поверхню змащую вершковим маслом та запікаю у пароконвектоматі. Цим часом приготую гарнір. Підготовлені гриби мариную соєвим соусом та спеціями. Наступний етап – карамелізую полуницю. Стоплю вершкове масло, даю цукор. Додаю полуницю. Обсмажую гриби з додаванням рослинної олії. Додаю коньяк та фламбую. Стегенця готові. Готове стегенце нарізаю на порційні шматки. Завершальний етап – оформлення страви.
Запечені стегенця готують з різними фаршами, тож обирайте варіант собі до смаку і творіть свої кулінарні шедеври. А навчитись кулінарному мистецтву вам з радістю допоможуть досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання у Білоцерківському вищому професійному училищі будівництва та сервісу.